Наталко.
Дякую, Сашо, за слово. Так, ми вже готові спілкуватися із народними депутатами. Це Михайло Головко, позафракційний, Ігор Артюшенко, народний депутат, який представляє позицію фракції «Блоку Петра Порошенка». Панове, я вітаю вас. Останній цей пленарний тиждень став знаковим у роботі цієї всієї сесії, оскільки було розглянуто два важливі реформаторські закони, що стосуються пенсійної реформи і судової реформи. Ну і розглянута і підтримана найбільша кількість подань Генеральної прокуратури на народних депутатів. Що ви думаєте з цього приводу, оскільки вам навіть довелося працювати, повторити так звану, ну якщо не бюджетну ніч, то принаймні працювати два таких серйозних вечори у вівторок і у четвер?
Ну, насправді так, з одного боку, тиждень був вкрай важкий і емо-, і емоційно в першу чергу, я думаю, не тільки для парламентарів, а для всіх українців.
Незважаючи ні на що, вдалося розглянути низку важливих рішень.
Так, але все-таки парламент довів, що навіть в таких умовах він може працювати. А, можливо, не, не настільки добре, як хотілося б, тому що так, ви озвучили вже прийняті рішення, але все-таки в порядку денному стояла ще освітня реформа, ще стояла медична реформа. Але, ну, на жаль, в першу чергу через те, що фактично вчора там півдня блокувалась трибуна, якісь там опозиційні політики між собою бились, кричали в мегафон. Оці от речі не були встигнуті, і вже о двадцятій вечора так само, на жаль, не знайшлося е, голосів за продовження ще більше сесії, тому що ми взагалі-то на цьому наполягали, щоб насправді, е, ну, почати ці конструктивні реформи щодо медицини і освіти. А разом з тим, так, цей тиждень довів, що головне, на мою думку, про те, що на сьогоднішній день перед правоохоронними органами нема нікого, хто міг захиститись чи то провладним своїм мандатом, чи опозиційним мандатом. Тобто, що я маю на увазі? Подання по шести депутатам, це, по-перше, найбільша цифра за всю історію української державності. По-друге, там подавались депутати як і від опозиції, так і від влади. Тобто належність до влади чи до опозиції не є якимось, ну, лакмусовим папірцем. Тобто на сьогоднішній момент НАБУ, САП і ГПУ демонструє об'єктивне ставлення в незалежності від політичних кольорів, і я це ставлення вітаю.
Пане Ігорю, єдине, що такий важливий ряд важливих рішень, надважливих рішень було а, розраховано, перенесено на останній пленарний тиждень. І, по суті, у зв'язку з цим ви не справилися з тою ж освітньою і медичною реформою. Михайло, що думаєш з цього приводу?
З вами згідний, тому що, на жаль, але, так би мовити, вчорашніми поданнями і вівторок про скасування депутатської недоторканності було заглушений фон якраз ухвалення основної глобальної, так би мовити, реформи, закон про пенсійну реформу, який так озвучувала влада. Хочу сказати, що ми за нього не голосували, тому що вважаю його абсолютно його злочинним. Підняття пенсійного віку до шістдесяти п'яти років, так як це в реформі прописано, якщо людина не має страхового стажу, а це люди не мають, бо тому що страховий стаж нараховується тільки з двохтисячного року, а з першого січня вісімнадцятого він, вони запропонували його е, в, від двадцяти п'яти років, хто має страховий стаж.
Михайло, але крім Пенсійного стажу там багато і позитивних є моментів.
І тому я хочу сказати, послухайте, це якраз найбільший негатив. Я вважаю, що ця реформа буде, повинна не бути провалена, вона не має права пройти, тому що якщо це буде ухвалено, це практично буде геноцид до наших пенсіонерів. Це раз. Другий момент. От та вся показуха, яка була влаштована в сесійній залі з поданням депутатської недоторканності, це політичний фарс, тому що генеральний прокурор Луценко показав, що він не є юристом, а є просто політиком. І це його старт політичної кампанії. Це вибірковість, розумієте, по поданнях, нічого іншого не показує. Тому що я вважаю...
Тобто краще, аби цих подань не було в сесійній залі загалом?
Ні, я, я, я голосував. І я голосував і буду голосувати, тому що вважаю, що ніхто не повинен переховуватися за депутатською недоторканністю, особливо, якщо він скоїв якийсь злочин. Але на те, що відбувалося вчора, це договорники. Вони домовилися, що Добкіна не будуть заарештовувати, затомість то Опоблок, Опоблок затомість того проголосував їм Конституційний суд, а це, до речі, теж узурпація влади, в першу чергу Петром Порошенком, президентом, який створив такий сенат в Конституційному суді, де дає підставу шістьом конституційним суддям ухвалювати рішення. І тому наступним, я думаю, рішення буде якраз по землі, по земельній реформі, які хочуть і вони її реалізувати і дозволити продавати землю.
Михайло, але мені здається, що політика – це і є, в принципі, домовленості і певні компроміси, і потрібно завжди шукати ці компроміси для того, щоб підтримати ті чи інші
Ну я ж кажу, це ж фарс, тому вони з Опоблоком домовилися. Показово вони
І
законопроекти.
позбавили, показово, да, та, так.
проголосували за затримання і арешт пана Добкіна. Ви весь день кричали про домовленість, що ми за це не проголосуємо.
Але побачите, чи він буде сидіти. Да. Про молодці, звісно.
Влада якраз проголосувала за затримання і за арешт.
Вам це потрібно було зробити, вам це потрібно було зробити, ви це зробили.
Це було потрібно зробити для всього українського народу, притягнути до відповідальності.
А за те Опоблок, а це Опоблок, так чому ви не подав по е, сепаратизму на Добкіну? Чому подали е, слабке подання, яке по
Можливо,
Ми з вами, політики, ми
землі? І я хочу
з'являться ще нові подання.
говоримо про політичні речі.
сказати, ну, я вам хочу сказати політичні речі, що це фарс вчора був.
Правильно? Говорити про подання НАБУ, давайте питати у НАБУ.
Я не вірю, я не вірю, що ви заарештуєте Добкіна, що він буде сидіти. Під заставу вийде і все.
Панове, давайте тепер говорити про е, речі законодавчі, оскільки ви законотворчий орган.
Так?
Як ви оцінюєте загалом цю роботу шостої сесії? Які, на вашу думку, знакові все-таки питання були розглянуті і ухвалені під час цієї сесії? Ось що можна е, сьогодні записати в здобуток цієї сесії, пане Ігоре?
Насправді, з одного боку, як і е, цей останній тиждень сесія була важка для всіх, але я вважаю, що, звичайно, для всієї країни, але не дивлячись на виклики, про які, до речі, вчора казав Дональд Туск, про те, що насправді український народ зміг здолати агресора, а тепер єдина у нас проблема – це проблема консолідації суспільства, консолідації влади для того, щоб не дати можливості агресору розвалити нас всередину.
Найголовніше. І не лише для депутатів.
Це не наші слова, це е, слова, слова президента Європейської Ради. От, оце було найголовніше, це втримано, реформи розпочаті. Ми отримали як вже результат цих реформ і підписану асоціацію з Євросоюзом. До речі, вчора вже вона була офіційно затверджена, і безвізовий режим, і розпочаті реформи. Тобто Я вважаю, що цілком вона пройшла успішно, важко з саботажем, але результативно. І відповідаючи на питання щодо пенсійної реформи, давайте проголосуємо в другому читанні. І з першого жовтня от мільйони пенсіонерів і скажуть, добра це була пенсійна реформа чи погана. Я думаю,
Побачимо.
Які ви бачите, Михайло, які ви
другого жовтня це буде всім зрозуміло.
Побачимо. Я вважаю, що плюсів йому дуже мало в цій сесії.
бачите плюси в, в цій сесії?
Я хочу сказати, чим більше ця рада працює, тим більше вона антинародних законів ухвалює, в тому числі і пенсійну реформу, медичну реформу, яку вони хочуть запровадити платну медицину, так? В тому числі для олігархів закон про ринок електроенергії, який проголосував парламент, де здорожчання електроенергії в рази і, і зростання комунальних послуг. Ми бачимо, що цей парламент не відстоює народу простого народу, українського народу, а дбає виключно про олігархів, ближнє оточення президента і Кабінету міністрів. Тому позитивно сказати дуже важко. Я тому бачу, що якщо так далі буде тривати справа, особливо в конституційною реформою, так би мовити, ось цим судом, яким вони ухвалили, це теж узурпація гілки влади. І Конституційний суд сьогодні має бути незалежним, а не так, як його повністю переадресували під порядкування адміністрації президента.
От з приводу Конституційного суду сьогодні у порядку денному з'явилося два проекти постанов а, щодо скасування вчорашнього голосування по закону про Конституційний суд.
Ну, я не можу і коментувати, це політична позиція колег, але, відверто кажучи, ну, сьогодні п'ятниця, весь український народ знає про результативність голосування, на жаль, в п'ятницю законопроєктів.
Угу. Ну і якщо ми вже говоримо і про здобутки, і про мінуси, то, на жаль, все ж таки не вдалося реформувати роботу Верховної Ради, саму Верховну Раду. Ну і, зокрема, це питання стосується відвідуваності сесійних засідань, голосування питання і загалом в цілому самого іміджу Верховної Ради, який останнім часом а, ми бачимо, що лише падає.
Ну, опустили нижче плінтуса, зараз вибачаюся, але статус народного депутата дійсно якби помножений на ноль і Верховної Ради в цілому, взагалі найвищого представницького органу українського народу. Так? І я вважаю, це особливо через ті всі корупційні скандали.
А чому це відбувається?
Це вигідно, це, це через корупційні скандали, чи це через те, що сьогодні політичні сили, так би мовити, які в нас немає навіть коаліції, тому що самі парламентарі втирають ногу на найвищий закон України. Сьогодні вони не можуть предоставити двісті двадцять шість депутатів, які є в коаліції. То як може суспільство ставитися з повагою до цього парламенту, який порушує регламент, закони України, Конституцію України і так далі, який переступає через український народ? Тому, і, звісно, і ставлення до суспільства, до цього парламенту з недовірою і з неповагою. І от все, що я можу сказати. Я вважаю, що цей парламент себе вичерпав, і нам треба чим швидше проводити дочасні вибори і розпускати Верховну Раду.
Угу. І якщо Михайло говорить, що парламент цей, цей себе вичерпав, ми говоримо тоді про перспективи вже наступної сесії, чого очікувати, які знакові актуальні питання мають з'явитися вже найближчим часом.
Я буквально одне речення скажу.
Щодо попереднього питання, насправді я згоден, що ганьба велика.
З приводу самого іміджу Верховної Ради.
Так, насправді, але хто в цьому винен в першу чергу і сьогоднішній склад, і всі склади, які були до цього. Тобто, нас, насправді у нас так, довіра до органів влади мінімальна, але як з цим боротися? Боротися результативними рішеннями і якраз консолідацією, а не мегафонами, яйцями і ще чимось, і взаємними образами, якоїсь брехні з боку так само колег. Ну, давайте тоді консолідувати суспільство, приймати правильні рішення, і тоді буде довіра до влади. А сподівання на наступну сесію, звичайно, в першу чергу, це знову ж таки те, що не вдалося за цей останній тиждень. Це медична реформа, це друге читання пенсійної реформи, це в тому числі освітня реформа, яка фактично готова і на відміну навіть від там пенсійної, медичної, я так розумію, що там немає якоїсь такої, ну, зовсім різних позицій, тобто я сподіваюся, що вона буде ухвалена. Тобто давайте оці три речі зробимо, які насправді є такими системними на роки вперед, а не якимись, ну, рішеннями на один день.
Хочу сказати одне.
Щоб відродити довіру, одне речення, Михайло.
Щоб відродити довіру до парламенту, потрібно підняти якість життя в суспільстві українців. Рівень життя українців підніметься, якщо це влада зробить, тоді і люди повірять владі.
А рівень потрібно підняти за рахунок реформ.
А сьогодні, а сьогодні ті реформи, вони не на користь, не на збагачення українського народу, а на обслуговування е, олігархів і транснаціональних корпорацій.
Дякую. На жаль, не залишається часу. Зрозуміло. Михайло Головко, позафракційний, Ігор Артюшенко, народний депутат від «Блоку Петра Порошенка». Дякую вам, панове, за розмову. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на парламентському далі. Розпочинається пленарне засідання п'ятниці. Останній пленарний день шостої сесії.